Для того, щоб від 34 відняти 16, необхідно 16 розділити на розрядні доданки та поступово відняти 34, відняти 10, а потім відняти 6. 34 відняти 10 дорівнює 24, 24 відняти 6 – 18. 34 відняти 16 дорівнює 18. Ми вже вміємо віднімати від круглого числа. Тому нам треба від зменшуваного відняти ту частинку, яка зробить з нього кругле число. Розкладемо 16 на 14 та 2. Від 34 віднімемо 14, отримаємо кругле число 20. Та віднімемо другу частинку від'ємника 2, отримаємо 18. 34 відняти 16 дорівнює 18. Спробуємо розв'язати вираз 34 відняти 16 способом округлення. Замінимо від'ємник 16 круглим числом 20. Тоді 34 відняти 20 буде 14. Але ми відняли на 4 більше, ніж було потрібно, тому різниця вийшла на 4 меншою. Потрібно повернути назад ці 4 одиниці. 14 додати 4 дорівнює 18. Отже, 34 відняти 16 дорівнює 18.